Фармацитрон. канадський препарат проти грипу та застуди. Друзі. починаю переживати за Роберта Броуді Мадяра, очільника сил безпілотних систем. Тому що йому на п'яти наступає Василь Малюк і Служба безпеки України. Ну звичайно ж, це в хорошому розумінні переживання. Конкуренція зростає, а Росія палає. А тут ще на додачу перший корпус Азову, який очолює легендарний Денис Прокопенко, позивний Редіс. Мене звати Ігор Гавричак на календарі. Сьогодні 11 жовтня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини цього божевільного світу простою доступною мовою. Про що ще хочу сьогодні з вами поговорити? Про те, що сотню одиниць техніки, не перебільшую, було ліквідовано на одному із напрямків на лінії бойового зіткнення, і це робота саме першого корпусу азовців. Покажу відео, і гарно з вами все проговоримо. Також безпілотники служби безпеки України залетіли аж на 1400 чотириста кілометрів і влупили по. Топовому справді заводу диктатора Путіна. Ну і звичайно ж, ви думали, що Роберт Брудній-Мадяр відпочиває а ні, тому що плюс 5 танчиків, і система ГРАД ліквідовані, і сили безпілотних систем продовжують лупити ворога. Також поговоримо про екстрений Володимира Зеленського до Трампа. Вони сьогодні говорили 30 хвилин. Так каже видання Ексіос про що розмовляли. Також розкажу. Ну і звичайно ж розповім вам про те. Що є ще цікаві падіння на болотах? Перед тим як розпочати, друзі, попрошу вас, звичайно, всіх підпишіться, хто не підписаний, але дивиться регулярно нас. Ай-яй, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання вони вітаються. І звичайно ж, діліться нашою розмовою. Це важливо. Давайте разом просувати у контент і боротися проти російської пропаганди. Ну, погнали! Що ж спочатку покажу вам відео, як летить красивий. Безпілотних, спокійно, напевно, півночі летів, тому що вісім далека. Він не поспішав, але вдарив дуже прицільно. Вон прилітає. 1400 кілометрів пролетів наш безпілотник друзі і вдарив в. Баштар Ба, перепрошую, Башнафта УНПЗ в місті Уфа Республіка Башкеркостан в Росії сьогодні, вранці 11 жовтня, далекобійні дрони Центру спеціальних операцій Служби безпеки України розтрощили важливу установку. Нагадаю вам, що відстань від державного кордону до цілі становить. Тисяч чотириста кілометрів. Про це повідомили джерела в наших спецслужбах. Уфа є одним із ключових нафтопарробних центрів Росії, який забезпечує паливом та мастильними матеріалами російську окупаційну армію. Після удару на території заводу спостерігалося загоряння. над об'єктом. Здіймався стовп чорного диму. А до місця події прибувала пожежна техніка ураження зафіксовано в районі установки ЕЛОВ АВТ для переробки сирої. Нафти це первинна установка. АВТ 6 а 6 означає про те, що 6 мільйонів тонн нафти на рік переробляє цей завод. Переробляв. Дивіться, як виглядають фотографії з місця удару. Дим хороший, прекрасний. Видно, що влупили добряче. Що хочу вам ще сказати: що це не перший удар, і навіть не другий удар, це третє влучання по навтопаробному. Нафтопоробних потужностях у Башкиркостані за останній місяць. Нагадаю вам, що в ніч на 13 вересня український безпілотник влучив у завод Башнефть. Новоєл, розташованого на вулиці Бірський тракт. Дрон вдарив тоді у технологічну установку АВТ 1 що призвело до пошкодження газопроводу та факельного колектора. Ще один дрон упав на території УФИПського нафтопереробного заводу. Башніфть УНПЗ, оцей про який зараз ми з вами говоримо. Він пошкодив установку АВТ 6 та вивів із ладу два трубопровіди – водний і азотний. І маємо сьогодні третій удар. Якщо говорити конкретніше, то справді, от Башкиркостан це такий клондайк нафтопоробних заводів в Росії, і по ньому регулярно б'ють. Ну і Найважливіше 1400 кілометрів це феноменальна відстань. Не рекорд, але дуже і дуже добра робота Служби безпеки України. І ви знаєте, я ж казав на початку запису: переживаю за те, що Василь Малюк наступає на п'яти роберту бровді маніру, але. Мадяр раніше, а не Мадяр, очільник сил безпілотних систем також прозвітував. Тому що дивіться на відео, я вам розповім, що ж зробили наші сили безпілотних систем. Ось це відео. Оператори сил безпілотних систем уразили град та п'ять танків противника на Донецькому напрямку. Оператора 427 го окремого полку безпілотних систем Рарог зупинили штурмові дії противника, уразивши танки. Чим позбавили піхотні групи прикриття, й унеможливили подальший наступ. Ну як ви бачите, також влупили і по граду. ще є в е, додатку до того, хочу вам сказати, що кожного дня і вчора вам це показував. Е, сили безпілотних систем Роберт Бродімаяр. Ведуть лік знищеної техніки за 9 число. я вам казав, 36 одиниць броньованої техніки знищено завчора. вчора 34 одиниці, і сьогодні лік ще триває. Тобто, це означає, що, що сили безплатних систем активно нищать техніку. Ну і звичайно ж те, що ворог продовжує вже кілька днів. Використовувати механізовані штурми, тому що на жаль, це дозволяє погода. Туман погана видимість заважає працювати нашим безпілотникам і відповідно тому ворог відважується використовувати техніку. Але хочу вам сказати, дарма і дуже дарма. Бо на вас сцену виходить перший корпус Азову і їхній очільник Денис Прокопенко Редіс. Вони відзвітували, що Намагалися росіяни, намагалися вони використовувати техніку. А де використовувати? Ви знаєте, що один з найважчих напрямків це є Покровський напрямок Добропілля, Мирноград, новоекономічне, і там є оці от оточення, про які вам не раз говорив російських сил. Давайте я краще вам це покажу на карті і далі розберемо. Так, от дивіться: це є мапа, і дивимося на Покровський напрямок біля Добропілля. Є три оточення сил. Окупаційних російських армій, ось перше оточення, ось друге оточення, і це намагання оточувати сили російські на цьому плаздармі районі Родинський Красний Лиман, новоекономічний, як я вам казав, так от штурмові дії ворог намагався провести в районі на самому пункту Володимирівка. Ось ви бачите на цьому напрямку. Застосували дуже і дуже немало сил та засобів, і як я сказав, дуже про це пожалкували. Чому тому, що. 9 жовтня це сьогодні повідомляють. Азовці було зірвано спробу прориву сил противника на добропільському напрямку. Усього в ході наступальних дій ворогом було задіяно. Друзі, слухайтесь: шість танків, майже 40 ББМ, більше 40 одиниць мототехніки та декілька сотень особового складу. Українські підрозділи заздалегідь підготували рубежі оборони, встановили мінновибухові загородження та чітко координували дії артилерії та операторів БПЛА. Завдяки цьому ворога вдалося дезорієнтувати колони противника, втрачали напрямок руху, залишали техніку та хаотично висаджували піхоту на. Непідготовлених рубежах як наслідок, друзі, чіткого планування, розвідки та ефективного бойового управління було знищено наступні сили противника: три танки, 13 ББМ, 41 одиницю мототехніки, пошкоджено один тягач та близько сотні живої сили. Такий результат став можливим завдяки злагодженим спільним діям. Військових частин та підрозділів десантно-штурмових військ, штурмових полків та батальйонів, розрахунків БПЛА сил безпілотних систем. Бачимо Мадяр також брав участь та частинами першого корпусу НГУ Азов. Це Роберт, це перепрошую Денис Прокопенко, Редіс. Дивіться на ці феноменальні кадри. Я вам на жаль всього не можу показати, бо там дуже багато вже неживої сили. Спробую так. Домовитись з Ютюбом, от дивіться на техніку, це ця от їхня колона. Бачите, не одна машина, не дві, і починається про них по них робота. Відпрацьовують БПЛА, артилерія, міни, все, що є так, би мовити, в наших сил під рукою, підсумок. Друзі, знищено одну з найбільших колон механізованих атак ворога за останній час. Намагалися вони в районі Володимирівки просуватися, нічого в них не вийшло. Велика подяка нашим оборонцям. Ну, і те, що я вам казав, є такий бонус на сьогодні, тому що росіяни втратили свій елітний флагманський гелікоптер-алігатор К-52. Це найкраще з усього, що мають росіяни серед гелікоптерів. Ось так він виглядає. Я вам покажу. Їхній грізно виглядає хороша машина але її вже немає росії зафіксовано чергову втрату бойової авіації розбився ударний гелікоптер К-32 алігатор про це стало відомо з повідомлення російського пропагандистського пабліка «Файтер Бомбер». йому можна довіряти тому що ця ця особа яка веде цей «Файтер бомбер завжди першою фіксує повідомляє про ем, те що є в них ураження техніки авіації і це завжди є Правдивим джерелом, також інший російський пропагандист ваєвода довіщає, повідомляє про загибель двох досвідчених пілотів, яка біда, ми дуже розчарувалися Ну і російські міноборони традиційно мовчить, а в публічному просторі відсутні будь-які відомості про те, що цей от 52 алігатор знищений. Але хочу вам сказати, що, по-перше, коштує він дуже і дуже немало: 50 мільйонів доларів, і це не перше знищення. К 52 друга спочатку про його характеристики, аби ви розуміли, наскільки це серйозна машина в Росіян. Він розвиває швидкість до 300 км на годину і може здійснювати бойові операції у складних метаумовах та у будь-який час доби. Проводити може розвідку місцевості та здійснювати ціле вказання і координацію дій групи бойових гелікоптерів. Машина здатна уражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу на полі бою та використовувалась в ролі протиповітряної оборони. Ймовірно, втрата відбулася під час відбиття нічної атаки на території Росії. Якщо загалом говорити про цю техніку, є такі осінтер Орікс. Вони рахують техніку, підтверджену, знищено Росією. Вони кажуть, що Росія загалом за час повномасштабного вторгнення втратила 50 гелікоптерів, К-52. Ще 14 було ушкоджено. Тобто, маємо вже майже сім десятків знищених таких гелікоптерів. Що точно кількість важко визначити, тому що знов ж таки це по підтверджених відео і фото. Доказах, а ми ж розуміємо, що є алігатори К-52, які ніхто не бачив, вони зникли загалом. Це дуже грізна машина. І друзі використовували росіяни цю машину активно при наших контрнаступальних діях в 2023 році. Тоді вони били по наших позиціях, і це було. Справді боляче, ну але тепер бачимо, що все є. Також ще прекрасна новина. Слухайте, ну те, що вони мають 40 додатково 47-му хромосому, про яку говорили собі росіяни. Це правда, тому що на Білгорщині в районі на населеного пункту Рокітне Росіяни захотіли. Похвалитися, яка в них є техніка, і справді вони показали, дивіться, які в нас є РЕП. Тепер ми будемо працювати проти безпілотників Сил оборони України. А це 25 кілометрів від кордону. А давайте я вам просто покажу, де це знаходиться. Ми ж повинні з вами бути обізнаними, що і де знаходиться. Так, от повертаємося до мапи. Йдемо від Покровського напрямку до Білгорщини. До речі, ви пишете в коментарях, що так зручніше орієнтуватися, коли я показую карту. Я буду максимально її для вас використовувати. Ось, дивіться, рокитне є, і це від Дона України на цьому напрямку 52 кілометри, а з цього боку 20 там 25 орієнтовно. Так от. І вони хвалилися, показували цю свою е, пікап і техніку. І дивіться, що трапилось. Я просто вам мовчки покажу, а ви насолоджуєтеся, які вони недалекі. Гніти у нас більше риба дорогова. Воюємо помаленьку Ну, помаленьку, вони спочатку похвалилися. Показали на іншому відео. Я вже вам його не демонстрував. Що немає таку машину, такі І буквально через якийсь час наші оператори дронів зрозуміли геолокували, де знаходяться, і вдарили. І ви ж бачите, розтрощили повністю все. Нема ребушки в Росіян. Окрім цього, друзі, хочу вам сказати. Також є хороша інформація по Ростовщині і підтвердження. Суть в тому, що на початку цього місяця, жовтня. Було влучання нафтоперекачувальну станцію Суходольна в Ростовській. Області, і як наслідок вона досі не працює, і виведена з ладу. Ось є супутникові знімки. Що відомо якість не, не не найкраща цих знімків, але вони показують, що ймовірно вщент знищено розподільчу щитову, яка належить до підстанції НПС та ураження самої насосної станції. Роботу станції фактично паралізовано. Ви ж розумієте, якщо це перекачувальна станція, це означає, що немає яким чином. Качати нафту, наприклад, до Новоросійська, де є порт, і звідки Росія вивозить нафту, відповідно її продає ще одне чергове влучання. Загалом ви ж бачите сьогодні на 11 жовтня. Прекрасна знову ж таки робота сил безпілотних систем служби безпеки України ну, і першого корпусу НГУ АЗОВ. Велика їм подяка. Обіцяв я вам друзі розповісти, що сьогодні також відбулася телефонна розмова Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Про це наш президент повідомив у себе в телеграм-каналі. Сказав наступне, я зацитую: я провів привітав президента Трампа з успіхом. і угодою для близького сходу, яку він реально забезпечив, і це сильний результат. Якщо вдається зупинити війну в тому регіоні, точно інші війни можуть бути зупинені, в тому числі і ця російська війна. Президент наш додав, що розмова з Трампом стосувалася і подій в Україні. Зокрема, Зеленський проінформував очільника Білого Дому про російські удари по нашій енергетиці. Більше Володимир Зеленський нічого не видав, а от видання в. Factor, tehát Axios, Сказало більше. Ну там ще Володимир Зеленський додав, що вдячні за готовність підтримати нас, обговорили можливості посилення наших протиповітряних сил і домовленості, які ми готували щодо цього. Є хороші варіанти, сильні ідеї. Як реально посилити нас? Потрібна готовність росіян брати участь у справжній дипломатії. Завдяки силі це можна забезпечити. Дякую, пане президенте. Нічого конкретного не видав. Володимир Зеленський, а ексіос друзі пише, що в цій телефонній розмові, яка тривала орієнтовно 30 хвилин, говорили про Ракети томагавк, але не лише також говорили про джазм. Нагадаю вам, це ракети, які можуть нести f-16 і які можуть бити по важливих цілях Російської Федерації. А також про атакамс це балістична ракета до наших установок Хаймерс. Ви знаєте, як вона виглядає це, має одну кишеню, тому що як правило, там є шість кишень що б'ють звичайною ракетою. Наші Хаймерси, а у випадку з атакамсом та я навіть вам продемонструю, аби ви розуміли ці атакамс є балістикою. Найважчою ціллю нереально фактично збити росіянам, та й в принципі нам важко збивати балістику. І що найважливіше, летіти може на 300 кілометрів, і нібито ексіус каже що є хороші сигнали і хороші тенденції в співпраці, і нібито США готові реально розглянути продаж. Цього озброєння, звичайно, за системою PURL, про яку ми нараз говорили. Це коли європейці дають кошти США на ці кошти передають озброєння цим європейським країнам. А вже потім очільники цих країн дають це озброєння Україні. Попередньо відомо, що вже назбирали за системою PURL більше 2 мільярдів доларів, і що найцікавіше, Володимир Зеленський ще раніше казав, що Україна збройні сили України орієнтується орієнтовно отримувати озброєння в місяць на один мільярд. Дуже і дуже пристойні. Показники, погодьтесь, також хочу друзі вам сказати. Колишній оцільний очільник перепрошую ЦРУ Девід Петрус дав інтерв'ю газеті УЕЛЬД, де він підсумував, так би мовити, літній наступ Росіян каже нині під Покровськом триває українська контратака, яка за повідомленнями вже повернула близько 200 км квадратних території. Так Росія поступово просувалася вперед, але ці успіхи в лапках не мають. Стратегічного значення і куплені колосальними втратами за нашими оцінками. Росія вже втратила 1 мільйон 100 тисяч убитими та пораненими, як офіцер, який багато років писав листи співчуття родинам загиблих. Я не можу навіть осягнути масштаби цієї трагедії. Ну але він тут помиляється, тому що він не знає Росіян середини. Це для них не трагедія, це для них статистика. Як колись сказав Сталін. Коли помирає один, це трагедія. Коли помирають десятки тисяч, це статистика. І справді для Путіна це статистика. Йому байдуже в нього буде 146 мільйонів населення, 126 мільйонів чи 99 Абсолютно до лампочки. Ну і Петріос цей каже, що насправді Росія провалює свої наступальні дії. І справді, друзі, ті поставлені задачі, які були перед так званою Второї армії міра, нічого спільного не мають з тим, що вони. Зараз мають на фронті, хоча просування є. Я вам показував Покровськ. Там є біля Покровська на жаль, біля котного тактичного характеру просування. Але знову ж таки, росіяни втрачають величезну кількість сили і тактичне просування. Село оборони можуть відбити, а на оперативному рівні абсолютний провал для окупаційної армії. З хороших новин також друзі, хочу вам сказати, що нам британці на 5 місяців раніше за понового терміну передали ось таку красу. Що ви зараз бачите? Це є надзвукова багатоцільова керовна ракета LMMM Мартлет. І їх передали сотні про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомило британське посольство України про те, що Збройні сили України раніше запланували терміново отримати британські ракети ЛММ. Стало відомо під час візиту до Києва державного міністра з питань оборони е, оборонної готовності та промисловості Великобританії Люка Поларда. Полард наголосив тоді, що у 2025 році Лондон виділить 4,5 мільярди фунтів на військову підтримку. Друзі, що це за ракета? Хочу вам сказати, що у вересні 24-го минулого року Лондон офіційно повідомив, що ЗСУ отримують 650 британських багатоцільових таких ракет. Наразі відомо, що вони вже є на озброєнні збройних сил України. Так, от що за ракета? Це найновіша британська надзвукова багатоцільова ракета від компанії Талес. Вона також відома під назвою Мартлет. Її можуть використовувати гелікоптери, БПЛА, кораблі та наземні транспортні засоби. Судячи з інформації британського посольства, Україна отримала зенітні ЛММ, тобто класу земля повітря. Ракети важить 13 кг, вага бойової частини 3 кг, довжина складає 1,3 метри. Максимальна дальність польоту 8 кілометрів основна система наведення лазерна. Слухайте, 8 кілометрів це дуже і дуже добре, тому що росіяни зараз почали. Ви знаєте, використовувати шахети не лише на двигуну внутрішнього згоряння, але й реактивні. І вони летять вище ніж більшість наших мобільних мобільних груп, які знищують ці шахеди. А оця от штука, ця ракета, легко може їх. Знищувати тому велике спасибі британцям і окремо спасибі, що вони на 5 місяців, випередивши обіцянки, почали постачати їх Україні. Ну і Дональд Трамп також вночі сьогодні протер очі після того, як пригадувати. Я вчора розповідав, він подякував Путіну за те, що той е е е взяв і розкритикував е вручення Нобелівської премії, мовляв, що вона не пішла Трампові, і Трамп взагалі не згадав про те, що. Били по Україні росіяни і вбивали діточок наших. Ну а це трам. от, він прокинувся і сказав, що піднімає на 100% мита для. Китаю і він це написав сапсав свої соцмережі. Щойно стало відомо, що Китай зайняв надзвичайно агресивну позицію в питанні торгівлі, надіславши всьому світові надзвичайно ворожий лист, в якому заявив, що з 1 листопада двадцять п'ятого року він запровадить масштабний експортний контроль практично на всі товари, які він виробляє. А також на деякі товари, які навіть не виробляють не виробляються ним. Це стосується всіх країн без винятку. і, Очевидно, є планом розробленим ним ще кілька років тому. Це абсолютно нечуване міжнародні торгівлі є морального моральною ганьбою. У відносинах з іншими країнами суть тому, що вирішив Трамп підняти а, мита проти Китаю, бо Китай тишком нишком почав. Ви знаєте, так що він є монополістом на ринку рідкісно земельних ресурсів, які життєво необхідні і США і США купують їх в Китаю. Китай намагається це все спробувати все більше контролювати по світові. Ну і ця реакція була. Трампа ну слухайте, чим гірше Китаю погодьтесь, тим краще нам, тому що Китай це головний ключовий спонсор війни в Україні, аби Росія могла цю війну вести. Тому якщо Китай буде відчувати проблеми, Росія також буде відчувати проблеми. І на завершення друзі, хочу вам сказати, що четвертий рік повномасштабної війни триває, а європейський союз продовжує фінансувати обидві сторони: і Україну і Росію. Причому Росію трішки більше, якщо ми говоримо за... Кошти великі поставки військової та гуманітарної допомоги Києву компенсуються е, комерційними платежами Москви за нафту і газ. Про це пише агентство Reuters Воно нагадало що із 22 року, справді, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України, є зменшив залежність від енергоносіїв з Росії на 90% Але центр досліджень енергетики та чистого повітря. Креа свідчить, що за перші вісім місяців вже цього 25-го року країни блоку імпортували їх, тобто російських енергоносіїв, на понад вслухайтесь, 11 мільярдів євро. Суть тому, що сім країн з 27 членів Європейського союзу. Наростили імпорт порівняно з минулим роком, тобто не просто зберегли купівлю, а наростили, зокрема і ті, що підтримують Україну. Давайте розберемося, хто є. Ми знаємо, що дуже багато кричить в нас про допомогу, хто правильно, Франція, Ануаль, Макрон а з'ясувалось, що Франція збільшила закупівлі російських енергоносіїв на 40%, майже на половину, до 2,5 до 2 мільярдів 200 мільйонів євро. Нідерланди на 72% до майже півмільярда євро. Угорщина, тут ми не дивуємось, збільшила імпорт на 11%, Бельгія на 3%, Хорватія на 35%, Румунія на 37% і, слухайте, з Португалія на 167%. Відсотків, отаких от ми маємо друзів, отаких от ми маємо партнерів. Франція кричить Еммануель Макрон ще в червні минулого року. Кричав: що та якщо будуть проблеми, ми відійшлимо війська в Одесу, ми будемо лізти на амбразури, ми будемо захищати Україну. А самі на майже на 2,5 мільйони євро, мільярди євро купили енергоносії в Росії. Більше того, збільшили майже на 50 Відсотків здається, дивуватися вже немає. Чому. Що ж, друзі, це були такими найважливіші новини на суботу 11 жовтня. Обов'язково підписуйтесь, обов'язково коментуйте, ставте лайки. В коментарях пишіть звідки ви нас дивитесь. ваші зауваження, запитання, побажання вітаються! Читаю усі коментарі, скільки ви б не написали, і дуже приємно навіть дивує аудиторія наша, тому що це і тимчасово окуповані території, це і Австралія, це і Канада, це і Європейський Союз, це і азійські країни. Великі вам спасибі і діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гавричак. Ми з вами побачимось в наступних ефірах. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП у темні часи. Добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому, і це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.